Основні питання, це які задають громадяни, це сплата необхідних платежів за послуги і за ту продукцію, за посвідчення водія, за свідоцтво про реєстрацію, за номерні знаки, які вони можуть безпосередньо отримати під час реєстрації або отримання посвідчення водія. Значить, на сьогоднішній день отримання посвідчення водія при обміні або отриманні дублікату, значить, складає 201 гривню. Тобто воно залишилося, як було раніше, воно нічого не помінялося. Значить, людина подає документи на обмін посвідчення водія, паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, медичну довідку, посвідчення водія, те, яке вона хоче обміняти, 201 гривню. І на протязі, я думаю, хвилин 40, від 30 до години. Теж, я повторюсь, якщо ця людина не знаходиться в розшуку, не розшукується, або якісь інші питання, або документи нормальні, все не підроблені, значить, на протязі півгодини, 40 хвилин ми здійснюємо обмін посвідчення водія.